Як залишатися в безпеці в умовах рекордної спеки? Спека, яка не відпускає, як адаптуватися до нових реалій і зберегти здоров'я. Літо 2024 року стало справжнім випробуванням для багатьох регіонів світу. Рекордні температури, хвилі спеки, які тривають тижнями, це вже не аномалія, а нова реальність. Ми звикли до літньої спеки, але нинішня інтенсивність і тривалість спеки змушують задуматися про те, як адаптуватися до цих умов і, найголовніше, як зберегти здоров'я і благополуччя. І справа тут не тільки у фізичному комфорті, спека може серйозно впливати на психічний стан, знижувати продуктивність і навіть провокувати конфлікти. Я пам'ятаю, як в дитинстві літо здавалося нескінченним святом, повним ігор на вулиці і купань в річці. Зараз же літні місяці асоціюються скоріше з пошуком прохолодного куточка і стараннями не перегрітися. Цей зсув у сприйнятті є прямим наслідком зміни клімату, і його не можна ігнорувати. Недостатньо просто випити склянку води і сподіватися на краще. Нам потрібно переглянути свої звички, змінити спосіб життя і навчитися вибудовувати захист від екстремальних температур. Чому спека стала такою небезпечною? Питання не в тому, що спека завжди була неприємною. Проблема в її інтенсивності і тривалості. Раніше хвилі спеки траплялися рідше і були не такими тривалими. Зараз же організм просто не встигає адаптуватися до постійних перепадів температур. Крім того, сучасний спосіб життя, малорухливість, нездорове харчування, недолік сну робить нас більш вразливими до впливу високих температур. Наш організм немов забуває, як справлятися зі спекою, і стає менш ефективним в регулюванні температури тіла. Вплив спеки на організм багатогранно. По-перше, це зневоднення, яке може призвести до головного болю, запаморочення, слабкості і навіть втрати свідомості. По-друге, це перегрів, який може спровокувати тепловий удар, стан, що вимагає негайної медичної допомоги. По-третє, спека може погіршити хронічні захворювання, такі як серцево-судинні та респіраторні. І, нарешті, спека може негативно позначитися на психічному здоров'ї, викликаючи дратівливість, тривогу і депресію. Що робити? Комплексний підхід до захисту від спеки. Просто пити більше води – це, звичайно, важливо, але недостатньо. Захист від спеки вимагає комплексного підходу, що включає зміну звичок, адаптацію навколишнього середовища і використання сучасних технологій. Гідратація – основа виживання, вода – наш найкращий друг у спеку. Але не варто чекати, поки відчуєте спрагу. Пийте регулярно, навіть якщо не відчуваєте дискомфорту.
Відмінний варіант – спортивні напої з електролітами, які допоможуть заповнити втрати, пов'язані з потовиділенням. І так, солодкі газовані напої та кава – не найкращий вибір. Вони можуть тільки посилити зневоднення. Одяг – ваш щит, носіть світлий, вільний одяг з натуральних тканин, таких як бавовна та льон. Вони дозволяють шкірі дихати і сприяють випаровуванню поту. Капелюх з широкими полями захистить обличчя і шию від сонця, а сонцезахисні окуляри – очі. Оптимізація мікроклімату будинку, кондиціонер – це, безумовно, найкращий спосіб охолодити приміщення. Якщо його немає, використовуйте вентилятори, щоб створити циркуляцію повітря. Закривайте вікна та штори в найспекотніші години дня, щоб не пропускати сонячне світло. Уникайте використання плити та духовки, оскільки вони виділяють додаткове тепло. Вологе прибирання також допоможе знизити температуру в приміщенні. Активність в прохолоді, уникайте інтенсивних фізичних навантажень у найспекотніші години дня. Якщо вам потрібно вийти на вулицю, спробуйте зробити це рано вранці або пізно ввечері, коли температура прохолодніша. Шукайте тінь і пийте воду. Пам'ятайте, що навіть коротке перебування на сонці може бути небезпечним. Харчування, легкість і свіжість. У спеку краще віддавати перевагу легким і освіжаючим стравам, таким як салати, фрукти і овочі. Уникайте жирної та важкої їжі, яка потребує більше енергії для перетравлення. Обмежте вживання алкоголю та кофеїну, оскільки вони можуть зневоднювати організм. Технології на службі комфорту. Сучасні технології пропонують безліч рішень для захисту від спеки. Вентильовані капелюхи, охолоджуючі жилети, персональні вентилятори – все це може допомогти вам відчувати себе комфортно навіть у найспекотнішу погоду. Додатки для смартфонів можуть попереджати про насуваються хвилі спеки і давати поради щодо захисту від спеки. Увага до оточуючих. Особливо важливо піклуватися про людей похилого віку, маленьких дітей та людей з хронічними захворюваннями, які більш вразливі до впливу спеки. Переконайтеся, що вони мають доступ до прохолодного місця та достатню кількість води. Регулярно перевіряйте їх стан і звертайтеся за медичною допомогою при необхідності. Спека – це виклик, а не вирок. Спека, яка нас оточує, це не просто тимчасова незручність, а серйозний виклик, що вимагає адаптації та зміни звичок. Але це не привід для паніки або відчаю. Це можливість навчитися краще розуміти своє тіло, піклуватися про своє здоров'я і навколишнє середовище.
Я думаю, що найважливіше – це не чекати, поки ситуація погіршиться, а діяти прямо зараз. Почати з малого, пити більше води, носити світлий одяг, уникати інтенсивних фізичних навантажень в спеку. І поступово переходити до більш складних заходів, оптимізувати мікроклімат будинку, використовувати сучасні технології, піклуватися про літніх людей і людей з хронічними захворюваннями. Зрештою, наша здатність адаптуватися до спеки залежить від нашої готовності змінюватися та вчитися новому. І я впевнений, що ми зможемо впоратися з цим викликом і зберегти своє здоров'я і благополуччя в умовах мінливого клімату. Адже життя триває, і ми повинні навчитися жити зі спекою, а не під неї. Спека – це не тільки фізичний дискомфорт, але й серйозний фактор стресу, який може негативно позначитися на психічному здоров'ї. Важливо пам'ятати про необхідність відпочинку, розслаблення і підтримки позитивного настрою. Пам'ятайте, що адаптація до тепла – це процес, який вимагає часу та зусиль. Не чекайте миттєвих результатів, але будьте наполегливими та послідовними у своїх діях. На закінчення хочу сказати, що спека – це не вирок, а можливість навчитися краще розуміти своє тіло і піклуватися про своє здоров'я. Адаптуйтеся, змінюйтеся і будьте готові до нових реалій.